Друзі, вітаю! Хочу показати вам, який зараз у нас дощ. Все тихіше, тихіше робиться. Півгодини, мабуть, він такий сильний був. Оце там у віранді у нас ті чотири огірочки, так, які не які, а під дощ не попали. А ті, що на городі, ті, що у тунельки ті під агроволокном, то нічого їм, мабуть, не буде. А ті, які відкриті, мабуть, їм хана. І прохолодно зробилося. Оце так. Це я говорю, думаю, що треба укривати чимось. Щось треба робити, щоб праця не була задарма. Отримали посилку з чоловіком. Будемо щось думати. Щось придумаємо. Дасть Божечка здоров'я на весну, на наступний рік. Ну, води поналило на доріжку. Томати накриті сіткою та й помідорчики. Та не дуже. А те, що відкрите там на городі, підемо, подивимося, коли дощ закінчиться. Що там і як там. Залишився кусочок оцей почистити полуничку і біля ожини, і тут, де фонтанчик, хочу зробити у цьому році встигнути. І так ось кусочок маленький залишився почистити. Так трояндочки пообрізала, і чоловік допоміг мені почистити. Знову дощ. Підніметься бур'ян, треба буде дуже швидко-швидко. Не обробляли ще нічого від хвороб. Оце хотіла почистити, залишилося та потім обробляти. І ось бачите, і дощ. Після дощу вже будемо обробляти все, і помідори, і троянди наші. Ось так. Ось таке коротесеньке відео для вас. Дякуємо за підтримку нашого каналу. Хто не підписався, ще підписуйтесь. Дуже потрібна ваша допомога.
Ось так, полуничка залишилася у бур'яні трохи, та й треба буде. Вчора почистили з чоловіком на маленькій тут ділянці полуничка у нас. І там, де я вам показувала, відео у мене є, почистили з чоловіком. І дощ сьогодні пішов. Залишилося трохи, не встигли. Підписуйтесь, вподобайки відео, коментуйте. Дуже приємно читати ваші коментарі. Здоров'я вам міцного, міцного, всього найкращого. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.